Доброго дня, друзі! Ще знаходжусь у відпустці і вирішив записати відео про роботу снайперів. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, для моїх молодих колег це буде десь повчально. Ну, а в мене, як в анекдоті, просто є час і натхнення. Розповідати є багато чого, тому я вирішив для себе, що я зроблю три відео. В першому хочу розповісти про роботу снайперів, як працюють, чому саме ця професія, які плюси, які мінуси. Друге відео — це про нашу амуніцію, про нашу зброю, про БК, всякі допоміжні речі, які допомагають в праці. Ну і третє, напевне, це буде виживання. Тому, якщо цікаво, погнали. Але розпочати хочу цю історію чи свою розповідь із цікавої такої історії, яка трапилась в одному з прифронтових міст. Ми пили каву, поруч з нами пили каву хлопці з третьої штурмової. В одного з них я там по аксесуарам, але більше на інтуїції зрозумів, що це мій колега. Запитав, так, дійсно, молодий хлопець, снайпер. Ну і відразу у нас там почались розмови там на свої теми. Це палки, це твіст, це калібр, швидкість, робота, ну і багато-багато такого всього нашої внутрішньої кухні. Дійшла справа, чи дійшла черга розмови про волонтерів. І от він мене спитав: а чи ти знаєш Юрія Павловича Чорноморця? <laughs> Кажу, звичайно, я його не просто знаю, ми познайомилися ще в травні 22-го року. І я вважаю його своїм другом, побратимом. От. А він сказав, це свята людина. І в мене прям така гордость мене взяла за те, що ми давно знаємося, давно дружимо. І я розумію, що за ним чи для нього я б, напевно, сходив і в пекло. І це не просто слова, це дійсно так. Тому всім, хто допомагає Юрію Павловичу, велика подяка і респект. Ну, а тепер, власне, про роботу снайперів. У всіх арміях снайпер – це еліта.
Але, щоб ви розуміли, еліта – це не значить якісь привілеї, скоріше навпаки. Снайпер – це навчена, це професійна, це вмотивована людина. І дуже часто командири, знаючи це, використовують снайпера не за прямим призначенням, а там інколи затикаючи дири, інколи даючи завдання, з якими не можуть там справитися інші воїни, хоча всім їм честь і хвала. Саме тому дуже часто займаємося не тим, на що ми вчилися. Ну а тепер, власне, чому ж еліта? Снайпер – це не лише точно стріляти. Це там навіть дуже малий відсоток того, що має вміти робити снайпер. Снайпер – це має бути розвідник. Він має переміщуватися безшумно, має переміщуватися скритно, він має чудово орієнтуватись на місцевості. Значить, снайпер – це фахівець з мінно-вибухової справи, тому що дуже часто, виходячи там в сіру зону або й навіть далі, ти чітко маєш розуміти, що тебе чекає в дорозі. Значить, які міни можуть бути, так? Тому що, ну, навіть повністю із снарягою, навіть протитанкова міна під моєю вагою може спрацювати. Тобто це піхотні міни, це саморобні вибухові пристрої, які в них датчики цілі, чи на рух, датчик руху, чи розтяжка, чи нажимної дії. Чітко маєш розуміти, що там є, як воно спрацьовує, яке в нього ТТХ. Ти маєш думати як сапер, де ти поставиш цю міну, як ти зробиш немінне загородження, не вибухове загородження, так, для того, щоб направити бійця по тій дорозі, якій ти хочеш, яка замінована. Значить, окрім цього, ти маєш розумітися на топографії, чітко розумітися, тому що інколи ти не стріляєш, а даєш координати для нашої артилерії.
От, для інших бійців, для бійців БПЛА, ти чітко маєш дати чіткі координати, прив'язки до місцевості. От. Ну і фізична, і моральна витривалість. Уявіть собі, що гвинтівка М200, якої одна з яких я користуюсь, суха вага 14 кг. Плюс оптика, плюс БК, плюс глушник – це близько 18 кг. Броня, шолом, це ще там 9, 8, 9. 3-4 гранати, пістолет, БК, прибор нічного бачення, дальномір, тепловізійна насадка, кошка з вірьовкою, пляшка води. В общем, все це набирається близько 40 кг. І з цією вагою потрібно пройти там від 3 до 8 кілометрів. І не просто пройти. По-перше, це все по пересіченій місцевості. По-друге, ти присідаєш, щоб подивитися, що там є під ногами. Ти падаєш, якщо там вибух якийсь поруч. Ти ховаєшся. Ну, уявіть собі, що там 40 кілограм – це <laughs> майже мішок борошна чи цукру. Візьміть на плечі і спробуйте пройти хоча б кілометр, просто пройти. Тобто розумієте, що фізична витривалість має бути на дуже високому рівні. Значить, психологічна витривалість, або, ну, ще раз фізична, коли через пів кілометра такої ходьби вся твоя одежа на тобі робиться мокрою від поту. А коли ти приходиш на позицію і лягаєш, вона починає на тобі висихати. І якщо на дворі там не дуже комфортна температура, повірте, це переноситься дуже-дуже важко. При цьому ти маєш лежати нерухомо, для того, щоб не кидатись в очі. І, ну, неприємні відчуття. Ну і плюс психологічна підготовка. Це має бути спокійна, виважена людина, Тому що чекати приходиться дуже довго. А інколи буває таке, що ти і не дочекався своєї цілі, і все те, що було зроблено, виходить потрачений час і зусилля впусту. Є ще такі моменти, це ти розумієш чітко, що після твоєї роботи тебе будуть шукати артилерією, іншими засобами враження. Інколи виїжджають з тієї сторони спіци і працюють по нашій піхоті, щоб тебе виманити на снайперську дуель. І ти чітко розумієш, що від твоїх дій можуть пострадати наші бійці. Це, повірте мені, також дуже нелегко дається. Плюс до всього снайпер має бути хитрий. Він має перехитрити ворога, тому що, ну, ми ж розуміємо, що ти виходиш на таку позицію, щоб ти бачив ворога. Відповідно, ворог може бачити тебе. І ти маєш зробити так, щоб він тебе не знайшов. Тобто включаються певні хитрощі, включаються там ряд інших здібностей, щоб перехитрити ворога і вийти з позиції живим та неушкодженим. Снайпер має бути розумним, тому що ти за долі секунди маєш вирахувати швидкість цілі, ти маєш вирахувати дистанцію до цілі, ти маєш вирахувати поправку, ти маєш оприділити, який вітер, зробити поправку на вітер. І на все це відводиться дуже-дуже мало часу. Ти маєш бути спостережливим, розуміючи, що змінилося там в секторі твоєї роботи за певний час, і звернути увагу, а чому саме це змінилося. Ти маєш чітко розуміти, як працюють БПЛА, для того, щоб або скоригувати своїх, або остатись незаміченими, чи якось протидіяти ворожим дронам.
Ось, напевне, саме тому снайпер – це еліта будь-якого війська, а наші снайпери найкращі. Я чомусь думаю, що вони найкращі в світі, виходячи з того досвіду, який вони здобули в цій війні, виходячи там з мотивації, яку вони здобули в цій війні, ну і решта, решта, решта другого. Так, звичайно б хотілося, щоб замість нас працювала якась техніка. Так, щоб там, навіщо виходити, ризикувати життям, здоров'ям, якщо це може зробити, там, умовно кажучи, дрон, там, БПЛА або наземний дрон, виїхав, вистрілив, чи прилетів, зірвав щось. На жаль, не працює. Вірніше, працює не завжди. Тому що дрон можна почути і сховатись. Він, там, наприклад, в кущах, ну, не полетить, в хащах, в гілках він не полетить. Є засоби для того, щоб побачити, що десь працює дрон, і сховатися. Ну, на крайній випадок можна його там розстріляти з дробовика, чи навіть влучити із стрілецької зброї. Таке буває. Ну і плюс до всього, ви ж всі дивитесь відео, на якому все красиво, де дрон прилетів і все зробив. А відео, де не зовсім все виходить, такого відео ніхто не виставляє. А такі випадки є, і це абсолютно точно. Десь втратився зв'язок, десь втратився радіогоризонт, десь не влучив, десь обманули його там і сховалися, десь обманули і втекли. Тобто такі випадки дуже-дуже поширені. І я думаю, що, дай Бог, якщо відсотків 30 дронів влучило в ціль, досягли результату, це вже непоганий, непоганий результат. От. А снайпер, коли працює, ворог чітко розуміє, що його чекає смерть. Тому що якщо ти опинився в зоні дії снайпера, це смерть, причому ти її не почуєш, ти її не побачиш, ніяк на це не зможеш зреагувати. От. Тому снайпер ще має володіти всіма видами зброї. Значить, і він має стріляти дуже точно. Тобто постріл має бути один, і ти маєш попасти з першого разу. Другого дубля для тебе не буде.
Чому так? Коли свистить куля, випущена з снайперської гвинтівки, повірте, всі, хто хоч один раз її почув, цей звук вже ні з чим не спутає. <coughs> І коли перший раз ніхто не звернув увагу на звук виходу, то вже інший ваш постріл будуть слухати, чекати всі. І тільки вони зрозуміють, з якої точки ти стріляв, туди буде летіти все, повністю все, що літає. Повірте, знаходиться в епіцентрі таких подій дуже-дуже неприємно. От. І саме тому це має бути єдиний, дуже часто єдиний постріл, який должен зайти чітко в ціль. Так, звичайно, бувають ситуації це при штурмах, коли події вирують, і тоді ти працюєш там постріл за пострілом. Але знову таки тебе будуть вичисляти, тебе будуть ждати, тебе будуть шукати. І <laughs> якщо знаходять, це дуже неприємно. Окремі слова подяки для наших волонтерів, тому що все, що ми робимо, завдяки вам. Можливо, я скажу якусь пафосну річ, але ваше більш-менш спокійне життя завдяки нам, ті, хто знаходяться на передовій. А ми цілком і повністю залежимо від вас, на жаль. Тому велике, велике прохання, не зупиняйтесь, допомагайте. Лише разом ми зможемо досягти перемоги. Слава Україні!